Зараз багато тем сьогодні з'явилося і про потенційні перемовини, і про те, що занепадає підтримка України у Сполучених Штатах Америки. Власне, журнал «Тайм» вийшов з таким заголовком. Але я все ж хотів з вами почати. Про ці теми також поговоримо, про ту ситуацію, яка відбувається зараз у Дагестані. Там далі відбувається заворушення. І насправді, знаєте, я дуже довго для себе намагався зрозуміти, що там відбувається, з чим це можна порівняти. І десь сьогодні у Телеграмі зустрів такий, ну, в нас багато мемів, і ми цими мемами дуже часто пояснюємо ситуацію. Кадр з фільму «Безславні виродки», Крістоф Вальц, цей, можливо, найвідоміший кінематографічний нацист, який зіграв цю роль, коли він опитував мешканців окупованих фашистами територій, чи є там євреї, ізраїльтяни, які в будинку, які несуть загрозу Третьому рейху. І мені здається, от приблизно таке саме зараз відбувається в Махачкалі, бо ця ситуація, коли м, там ті люди бігають по готелям і кажуть, що вони перевіряють паспорти і дивляться, чи обличчя людини, яка показує їм паспорт, співпадає з тою фотографією, яка є в паспорті, і намагалися прорватися до літака, аби знайти там громадян Ізраїлю. Ну, це просто звичайний фашизм. Що ви про це думаєте?
Звичайно, це звичайний фашизм. І в мене немає ніяких сумнівів, але такий прояв ненависті, він абсолютно логічний для будь-якої диктатури. Ви знаєте, для мене абсолютно дивно, що це почалося зараз. Тому що я цього чекаю багато років. Я вважаю, що будь-який авторитарний режим, він завжди спеціалізується на меншинах. І ми знаємо, що путінський режим взагалі почав, може ви пам'ятаєте своє перетворення Росії на отаке жахливе чудовисько із знаменитого закону про заборону гей-пропаганди серед дітей. І я з того моменту весь час чекаю, коли цікаво почнуть займатися євреями. Тому що абсолютно очевидно, що це також дуже важливий такий напрямок для будь-якого диктатора, який хоче мати підтримку люмпену, підтримку вулиці. Разом із цим я абсолютно впевнений в іншому. Я впевнений в штучності і в організації цих протестів. Я впевнений, що за ними стоять співробітники Федеральної служби безпеки Російської Федерації, тому що Північний Кавказ, кожен, хто займався регіоном, прекрасно знає, організований таким чином, що там жодного масового якогось мітингу, я вже не кажу про, там, про штурм аеропорту, про штурм готелю не можна реально провести, якщо це не буде співпадати з інтересами російських силових структур. Там давно ще з часів чеченських війн жорсткий силовий режим, який пов'язаний не тільки у тому, що там насилля, а з тим, що там уважне спостереження всіх за всім. І навіть якщо ви почнете організовувати таку акцію, а вона ж організовувалася через телеграм-канали, за великим рахунком, то той, хто буде організований, він буде викликаний до еф ес бе чи затриманий протягом дванадцяти годин, якщо не трьох. І ми це неодноразово бачили на Північному Кавказі. І тут раз, і нічого цього немає. І ми бачимо всі ці масові заворушення. І я, до речі, порівнюю це, от ви дивилися на якісь кінематографічні речі, можливо, там за якимись сценаріями кінематографічними ці люди хочуть це організовувати, щоб все так виглядало. Але виглядає це рівно так, як це виглядало на початку дев'яностих років, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого сторіччя, коли Комітет державної безпеки Радянського Союзу влаштовував всі ці етнічні конфлікти на території колишнього Радянського Союзу. Для чого? Для того, щоб переконати всіх і вся, що тільки існування Радянського Союзу і союзного центру може убезпечити безпеку кожному. От не буде Радянського Союзу, вірмени будуть чубитися з азербайджанцями і вбивати один одного. Узбеки з турками-месхетинцями, росіяни з татарами і чеченцями, чеченці з аварцями і з лакцями, естонці з росіянами Нарви, литовці з поляками Вільнюського краю. Тільки Радянський Союз може вас всіх врятувати. Результати ви знаєте, правда? Який був вибух, наслідки якого це, як, знаєте, як вибух зірки, досі нас переслідують і можуть ще обернутися цілою низкою жахливих війн. Тепер вони щось схоже роблять на території Росії, щоб переконати і громадян Росії, і Захід, до речі, що єдиною гарантією якогось нормального життя в Росії може бути тільки путінський режим. Тому що якщо його не стане, то ось буде те, що ми бачимо. І це теж улюблений, до речі, прийомчик Путіна. Показувати, що він набагато, набагато більш ліберальний і адекватний, ніж його співвітчизники, ніж ті, хто за нього голосує. Ви от згадали про виступ сьогоднішнього міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу із словами, що Росія може бути готова до якихось перемовин. Це така також частина цього плану. Спочатку ми показуємо, що розмовляти потрібно саме з нами, тому що ми фактично захищаємо вас від тих людей, які готові організовувати антисемітські погроми. А потім ми говоримо, що так, от ми такі хороші і адекватні, можемо навіть з вами поговорити, якщо ви будете поважати наші інтереси. Так що все за нормальним сценарієм. Кожний випускник інституту імені Юрія Володимировича Андропова вам цей сценарій напише. Я, на жаль, а може, на щастя, не мав такої честі вчитися в цьому збіговиську е- монстрів, але уявляю собі, як це все працює, на щастя.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, тобто ви, ви це вкладаєте зараз в таку якусь загальну логіку, ну, мені здається, яка буде, можливо, існувати впродовж цілого тижня цього, а можливо і довше, тому що, бачите, Шойгу про перемовини, Лукашенко каже, що треба сідати, домовлятися. Ми ж розуміємо, що там, умовно кажучи, Лукашенко завжди говорить якісь ті речі, які, ну, принаймні, теоретично він там на якомусь рівні мав би погоджувати з керівництвом Російської Федерації.
Ну, очевидно, очевидно.
Сьогодні стаття у Тайм така, ну, насправді, знаєте, в якій вони намагаються, не знаю для чого, але описати, що, по суті, скажімо так, в українському керівництві президент Зеленський до кінця вірить в перемогу, хоча є дуже багато скептиків стосовно такої всеосяжної перемоги України. Виходить, що гра з обох сторін. Тут і росіяни роблять свої ходи, і десь наші західні партнери. Адже ми розуміємо, що в журналі Time, в медіа Time, у виданні Time не може з'являтися просто інформація, яка не має жодної суспільної ваги, і це просто якийсь вкид. Ну, грубо, це ж не Більд.
Ну, ви знаєте, я по-перше, я по-перше закликаю вас не перебільшувати значення росіян. Ось зараз готується візит голови Китайської Народної Республіки до Сполучених Штатів. Він має зустрічатися у Сан-Франциско з президентом Сполучених Штатів. І очевидно, що ця зустріч Джозефа Байдена і Ван Ї, яка була, вона теж показала, що Сі Цзіньпін може невдовзі бути співрозмовником президента Байдена. Так от, за великим рахунком, перед цією зустрічю президент Байден говорить про новий світовий порядок. Китай теж говорить про новий світовий порядок. Є певні ознаки того, що Вашингтон і Пекін готові розмовляти про новий світовий порядок, просто тому, що вже після і події і на пострадянському просторі, і на Близькому Сході стало ясно, що світ знаходиться десь в, в дуже близькій відстані до Третьої світової війни, і потрібно просто робити кроки, щоб відходити від провалля. Просто спробувати пройти кілька кроків назад, щоб там зупинитися, тому що вже занадто близько ми підійшли до ситуації, яка може призвести до реальної війни з використанням ядерного компоненту між великими державами. Це дійсно небезпечно. Для Америки небезпечно, для Китаю небезпечно. Але для того, щоб Сі Цзіньпін міг говорити про новий світовий порядок, йому потрібна і позиція Росії, умовно конструктивна, що Росія теж готова говорити. Адже Сергій Шойгу не просто так зробив цю заяву. Він же міг її де завгодно зробити. Він же її у Пекіні зробив. Тому очевидно, що йому потрібно цю заяву робити саме в Пекіні, щоб його китайські господарі цього форуму, в якому він робив цю заяву, почули, що якщо Китай створить умови для перемовин під час своїх контактів із Сполученими Штатами, то Росія так може також в цих перемовинах взяти участь. Ось так це виглядає швидше.
Але ми часто чуємо, що, зрештою, не варто переоцінювати вплив Сі Цзіньпіна на політику Путіна стосовно України. Чи ви вважаєте, що зараз Китай знайшов ті, скажімо так, потрібні важелі впливу, коли, ну, вони можуть переконати Путіна піти на, на перемир'я, але чи це перемир'я може бути вигідне для України? Взагалі якийсь формат може бути вигідним?
Я думаю, що це не питання політики щодо України. Ви перебільшуєте значення України. Мається на увазі, що Китай і Росія можуть виступати партнерами саме в організації цього світового порядку. Партнерами з іншого боку, там, з іншої сторони Сполучені Штати і Європа, з одного, скажімо так, з одного, з одні, з одного боку столу, з іншого боку столу Китай і Росія. Це, якщо хочете, пакт про ненапад демократії диктатур. От ми зараз приходимо до ситуації, Україна – це тільки фрагмент історії, як ви розумієте. Коли демократії і диктатури мають визначитися, або вони будуть між собою воювати самі. Тому що конфлікт в Україні абсолютно нікому не загрожує, ані Сполученим Штатам, ані Китайській Народній Республіці, ані навіть Росії. Це просто полігон, на якому можна випробовувати нові тактики війни, нову тактику війни, нове озброєння, готуватися до чогось іншого. І великий полігон, тому що це велика територія з великими можливостями для таких випробувань. Однак ми ж розуміємо, що з точки зору безпеки, навіть Росія, яка знає, що війна не може перейти на її територію, нічим особливо не ризикує. А от може бути інша війна. Інша. Вже на території Росії, ви розумієте? Вже з країнами-членами НАТО. І це вже реальний ризик і для Росії, і для НАТО. І ось для того, щоб такої війни не було, для того, щоб і Сполучені Штати, і Китайська Народна Республіка, і Росія зберігли свої можливості існування мирного, можуть бути якісь домовленості. Я не сказав, до речі, що вони можуть бути щодо України. Україна може залишатися таким полігоном навіть в умов домовленостей. Просто тому, що якраз щодо України домовленостей не буде досягнуто. Там же Шойгу, помітьте, говорив не тільки про Україну, він говорив про якісь всеосяжні домовленості, правда? В тому числі і щодо української кризи. Але якщо саме українська криза залишиться поза домовленостями, це так теж може бути. Не між Росією і США, а між США і Китаєм. А тепер щодо України. Ну, ми ж прекрасно з вами розуміємо, що будь-які домовленості щодо закінчення війни Росії з Україною будуть залежати не від наших бажань, а від наших можливостей. Тобто від того, на якій реальній лінії зіткнення будуть знаходитися українські війська на момент виснаження можливостей сторін. Причому під стороною можемо навіть говорити не про Україну і Росію, а про Захід і Росію.
Якщо це буде державний кордон України, це одна розмова. Якщо це буде якась інша лінія зіткнення, це інша розмова. Але можуть бути будь-які варіанти і будь-який, як ми вже казали, рік, коли можна буде говорити про таке закінчення. І це теж реальність, яку треба сприймати як належно, тому що якщо ми будемо жити у світі наших бажань, це прекрасний світ, але ми будемо тоді схожі на росіян. Вони живуть у світі власних бажань, і от виявляється, на щастя для нас, що їхні бажання не відповідають їхнім можливостям. І нам завжди треба собі задавати питання, а наші бажання, вони відповідають нашим можливостям? Ми завжди оперуємо цифрами соціологічних опитувань. Однак війни закінчуються не у відповідності з соціологічними опитуваннями, а у відповідності з можливостями Збройних сил тієї чи іншої країни. Росіяни можуть стовідсотково е, соціологічних опитувань бажати, щоб е, Україна була частиною Росії. Ну, хай бажають. Це їхні, я би сказав, власні проблеми. Якщо ми маємо можливість захистити нашу країну, ми спростовуємо соціологічні бажання росіян. А тепер питання, наскільки ми можемо прийти до тієї мети, яка підтримується більшістю українців, яка є наша з вами мета – відновлення територіальної цілісності нашої країни. Це продемонструє тільки час, може довший час, ніж ми думаємо. Ми ж говоримо, що війна Росії проти України може зайняти двадцяті-тридцяті роки е- цього сторіччя з різним рівнем інтенсивності і з різним рівнем жертв з обох сторін. Але ми розуміємо також, що якщо ця війна закінчиться швидше, ніж ми думаємо, вона може закінчитися на інших кордонах. І це теж така реальність, з якою, мені здається, потрібно рахуватися.
Пане Віталію, ви часто проводите паралелі. От я хочу м- відштовхнутися від того, що ви в наших ефірах не раз говорили, що е, там, ну, якщо проводити паралель з початком Другої світової, в якому ми році знаходимося. Тобто зараз, е, грубо кажучи, все ще ситуація, як перед початком е, такої вже повномасштабної Другої світової за залученням майже усіх світових країн. Але е, зустріч е, китайського лідера, американського лідера може перезвести, перевести ситуацію все ж на інший формат. Але водночас ми можемо мати ситуацію, що умовно територію України е, ну, сприймуть, як е, свого часу був Близький Схід, де е, Радянський Союз і Сполучені Штати е, могли воювати на територіях деяких держав, так, але це не переходило в велику повномасштабну війну між двома цими державами. Зараз Китай і Сполучені Штати Америки. Як ви гадаєте, наскільки ця ймовірність, що в центрі Європи ті самі Сполучені Штати Америки приймуть ситуацію, що війна може продовжуватися і Україна буде залишатися, як ви сказали, цим полігоном, де і в двадцятих, і в тридцятих роках буде війна різної інтенсивності. От як ви гадаєте, швидше так відбудеться, чи все ж може бути інший сценарій?
Тільки, тільки за умов може бути сценарій, який влаштує обидві сторони, якщо війна це буде війною низької інтенсивності. Про це можна домовитися.
З обох боків. Я маю на увазі з боку Заходу і з боку Росії. Росія не здійснює ніяких е- е- спроб знищення України, ракетних обстрілів тощо, тощо. Захід е- теж обережний в діях України проти Росії. І таким чином просто відбувається боротьба на лінії зіткнення, де б вона не проходила. Ну, ми мали б таку війну на низької інтенсивності у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. Є ймовірність, що ми можемо до неї повернутися. Так чи інакше. Можливо, тепер без якихось регламентних угод, як це було з Мінськими угодами, тобто на гірших умовах. Можливо, навпаки. На умовах, що вся та територія, яка контролюється легітимним українським урядом, буде територією, яка буде обійнята гарантіями безпеки, і Україна стане з визнанням міжнародних кордонів, але, можливо, без контролю над цими кордонами, членом НАТО і Європейського Союзу. Так теж може бути. Це теж може бути певна домовленість, що якщо ви не хочете миром йти з захоплених територій, ми не будемо вас силою виганяти, щоб не призвести до великої війни, але України ви більше ніколи не отримаєте. Вона буде в НАТО, вона буде в Євросоюзі, а на цій лінії зіткнення, де б вона не була, будуть стояти вже війська НАТО. Така буде реальність, якщо ви не хочете якось інакше вирішувати це питання. Це теж можуть бути домовленості. Різні можуть бути домовленості, є багато варіантів. Але якщо говорити про Другу світову війну, це все ж таки не дуже коректні паралелі. Розумієте, в Другій світовій війні Україна – це навіть не Польща, це Чехословаччина. Чехословаччина, яку позбавили, агресор позбавив судетів, так? Але ж ви згадаєте подальшу долю Чехословаччини. Путін же рівно так і хотів робити. Він хотів спочатку позбавити цю нову Чехословаччину судетів, а потім перетворити її на протекторат, як Гітлер перетворив на протекторат Богемію і Моравію. А там в якійсь маленькій частині колишньої держави дав е- умовну незалежність. Можливо, така ідея теж була, знаєте, таку фіктивну державу, яка була Йозефа Тісо, зробити для Януковича і Медведчука. Але в результаті цього ж не відбулося. В цьому ж головний провал цього нового Гітлера. Йому довелося мати справу з країною, готовою йому опиратися. І тут же все пішло абсолютно по іншому сценарію.
Скажіть, будь ласка, на сам кінець важливе запитання. Мені здається, що минулого року, особливо після успішного визволення Харківщини, <clears throat> де Сили оборони України там буквально десятками кілометрів за день просувалися, потім була операція зі звільнення Херсону, все ж якесь було відчуття з такого, знаєте, віри в те, що наші західні партнери і Вашингтон вірить про те, що <coughs> невдача і поразка е, президента Путіна у війні проти України може призвести до таких е, невідворотних змін на території Російської Федерації, як мінімум до зміни політичного режиму, як максимум до розпаду цієї держави. Ну, принаймні ми в Україні е, десь хотіли в це вірити і ловили ті меседжі, які нам це підтверджували. Зараз, е, насправді, таких якихось фактів, які можуть свідчити про те, що на колективному Заході вірять, вірять в те, що у Росії можна змістити якимось чином Путіна, ну, крім того, поки він сам не помре, і взагалі у Росії можуть відбутися якісь такі реструктурні процеси, от такої віри немає. Як ви вважаєте?
Ну, ви ж пам'ятаєте, що я так ніколи, я так ніколи не казав, мені здається. І це важливий момент. Я завжди задавався питанням, якщо ми вважаємо, що наша головна мета у війні, наша перемога – це звільнення нашої території, а далі ми ні кроку не робимо. І про це говорив і президент України, і наші західні союзники нам завжди казали, ви не можете воювати на території України, Росії нашою зброєю. То тоді що загрожує путінському режиму? Що? Ну, гітлерівський режим, якщо ви згадали про Другу світову війну, зник тільки тому, що союзники дійшли до Берліну. А поки вони не дійшли до Берліну, вони навіть були на території Німеччини. Цей режим, як відомо, продовжував функціонувати. Ми не збираємося йти до Москви. Значить, всі інші історії, це з переліку наших бажань, не якихось політичних закономірностей. А нам просто хочеться, що якщо ми звільнимо свої території від росіян, Крим і Донбас, і Південь, то росіяни знищать Путіна. Так, ніби росіяни все життя боролися за Крим, і раптом вони його втратили і вирішили, що тепер їм не потрібний Путін. Ну, це дуже дивна постановка питання, вона не має ніякої політичної логіки під собою. Я весь час казав інше. Я казав, навіть якщо нам вдасться швидко звільнити свою територію від ворога і вийти на державні кордони України, це може бути наступний етап війни, тому що наступні десятиріччя ми будемо існувати поруч з Росією, важливою метою якої буде знищення України. І наша задача тому і є вступити до НАТО, отримати гарантії безпеки, тому що небезпека над нами буде постійною, Росія буде робити все можливе і неможливе, і я це казав, щоб знищити Україну. І немає такої ціни, яку б не міг би заплатити російський народ за знищення іншої території і за загарбання іншої території. Про це говорить вся історія Росії, вся історія російського народу. Вони не мають такої ціни. Саме тому це була така жорстока імперія. Якщо б вони були іншими, імперія була більше, імперії б могло не бути. Ну і це треба просто чітко усвідомлювати.
Так що питання не в тому. Така Росія, яка вона є, вона може ще довгий час бути сусідом України. Більше того, вона може мати величезний політичний і економічний вплив на Україну після війни. Це небезпека номер один. Тому для того, якщо ми хочемо, щоб цього не було, щоб Україна не залишалася роками в тіні тієї Росії, яка буде її дестабілізувати і на неї впливати, нам потрібно думати в іншому, звичайно, контурі. В контурі членства в Європейському Союзі. В контурі членства в НАТО, в контурі того, що ми будемо кордоном, форпостом цивілізованого світу і навіть не в протистоянні з Росією, тому що нам тоді не потрібно буде їй протистояти, а просто, що на, на нас буде закінчуватися цивілізований світ. І починається той інший світ, який зараз починає свої перемовини про перемир'я з Сполученими Штатами, про співіснування з Сполученими Штатами, умовно кажучи, світ Китаю, світ глобального півдня. Світ, який від нас безмежно цивілізаційно далекий і буде безмежно цивілізаційно далекий. Ось і це і є те, що відбуватиметься наступними десятиліттями.